Мої вітання, друзі! В попередньому відео я показувала, як ми з дочкою ходили в ліс по соснові шишки для сиропа від простуди. Сьогодні я буду варити цей сироп і покажу, як саме я буду робити. Ну, для початку я хочу перебрати ці шишки, і такі великі я кину окремо, а ось ці маленькі, такі маленькі, я буду варити окремо теж. Зараз переберу їх і заляю водою, аби вони, ну, помилися і розбухли. Заляла я водою. Тут в мене крупні, тут міленькі. Значить, дві годинки вони в мене постоять. Там далі я воду зіляю, ще раз промию і буду варити сироп від кашлю. Перебрала я шишки. Маленькі я від окремо в каструлю алюмінієву склала, і більшенькі також окремо склала, пополам розрізала, тому що, ну, яке воно буде, якщо буде велика шишка. Ну, а так нормально. Залила водою, що тут, що тут, так, щоб закрило шишки, і даємо закипіти. Наші шишки закипіли. Ставимо їх на маленький вогонь і даємо покипіти десь годину. Так, пройшла година, і наші шишки ну, приготувалися. Я щось думала, що ці більші, вони довше будуть варитися і будуть тверді, а виявилось навпаки. Ті, що я розрізала навпіл, вони прям розсипаються на часті, а ці так і тримаються купочки тверденькі. Тепер, коли ми вже годину їх варили, додаємо цукру. Цукру додаємо рівно стільки, скільки шишок. Тут, наприклад, в мене півтора літри шишок вийшло, значить сюди я додаю півтора літри цукру. Тут було в мене дві літри шишок, я додаю дві літри цукру. І тепер гарно розмішали, цукор розтопився. І тепер будемо також варити його. Ну, десь тут прийде десь півтора години. Довгенько потрібно варити.
Аромат йде хвої по всьому будинку. І на вулицю, бо відкрила на кухні. Добавлю трошки газу, хай воно закипить. І потім поставлю на маленький вогонь і на півтора години. Все. Варення. Сироп готовий. Ось такий він червоний получився в нас. Я його буду розкладати в банку. Що саме цікаво, оці маленькі шишечки, що я окремо варила, вони всі цілі. А ці, які я порізала, вони всі розварилися і ще не зварилися. Ну, сироп ще не зварився, не загус, бо треба, бачите, жидкий. А тут він уже такий густуватий. Цей готовий. Зараз буду перекладати в банки. Отакі в нас баночки получилися. Це сироп самий. А вже самі шишки я собі окремо поскладала, буду їсти, а дітям буде сиропчик, бо вони не будуть шишки їсти. І з цих великих вийшло теж три баночки. Навіть чотири, але вже просто мені ж таки багато не да, не треба, то я козам вже віддам, що там лишилося, жмих той. Ось таку заготовку на зиму я зробила від простуди, яка гарно допомагає. І знімає кашель, і подряпини в горлі. Покращує імунітет і заспокоює нервову систему. На цьому я буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей!